У наступних рішеннях суд в цілому продовжував лінію угорської справи, хоча і знову ж таки постійно робив відсилку до рішення у справі Леандера проти Швеції, наголошуючи на тому, що конвенція не передбачає загального обов'язку держави надавати інформацію у відповідь на запити громадян. Подібний підхід створював неоднозначність в можливості захисту права на доступ до інформації в Європейському суді, оскільки важко було визначити, які ж саме критерії в тих чи інших випадках суд буде вважати такими, що мають братися до уваги і можуть вплинути на визнання наявності чи відсутності порушення. Чіткі критерії були сформульовані судом зовсім недавно. 8 листопада 2016 року суд розглянув ще одну справу проти Угорщини, зокрема справу Угорського Гельсінського комітету, яка стосувалася відмови в наданні інформації щодо державних захисників. У цій справі суд зазначив, що хоча стаття 10 Конвенції не гарантує загального права на доступ до інформації і, відповідно, обов'язку державних органів надавати таку інформацію, в окремих випадках таке право та обов'язок можуть виникати. У цьому аспекті суд сформулював дві умови, за яких право на доступ до публічної інформації може розглядатись таким, що підпадає під дію статті 10 Конвенції. Отже, по-перше, суд може визнати порушенням статті 10 Конвенції відмову в наданні інформації, якщо така інформація не надається всупереч обов'язковому рішенню національного органу, що набуло законної сили. Тобто, якщо є рішення, наприклад, суду або обов'язковий до виконання припис інформаційного комісара. Такий підхід, наприклад, суд застосовував у справі Росіяна проти Румунії, коли румунському журналісту відмовили в наданні інформації щодо фінансової діяльності мерії та використанням нею комунального майна. Попри наявність остаточних рішень національних судів, інформація у повному обсязі так і не була надана запитувачу. Відповідно, в такому випадку Європейський суд визнав порушення статті 10. Крім цього, подібний підхід був застосований у справі молодіжної ініціативи з прав людини проти Сербії, де суд визнав порушення права отримувати інформацію, взявши до уваги рішення комісара з питань інформації Сербії. Той визнав, що інформація про вжиття розвідувальною службою засобів електронного спостереження повинна бути наданою у відповідь на запит громадської організації. Друга умова, за якою Європейський суд з прав людини може поширювати захист статті 10 Конвенції на право доступу до інформації, полягає в тому, що Обов'язок надавати інформацію може виникнути навіть якщо немає рішення національного органу влади, але доступ до інформації є необхідним інструментом для реалізації свободи вираження поглядів, і його ненадання становить втручання в гарантовані права на отримання чи поширення інформації. Тут Європейський суд фактично звертається до своєї усталеної практики тлумачення права на отримання інформації і особливої ролі засобів масової інформації в цьому процесі. Зокрема, у своїх рішеннях суд неодноразово наголошував на особливій ролі преси, яку вона відіграє в демократичному суспільстві, звертаючи увагу на те, що преса має не просто право поширювати певну інформацію, це є її обов'язок. І, відповідно, саме через реалізацію такої функції преси забезпечується і виконання права суспільства на отримання інформації.